Знаєте, от, ну є такі секунди, хвилини, миті, я не знаю. От щойно, так, відразу. друге березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, вісімнадцята тридцять. Щойно хвилин п'ять-сім тому пані Олена в Фейсбуці, в месенджері, це я про Олену Фесенко, написала мені, що я отримую приз. Ну, не буду наперед забігати. Зараз от те, як наримував, те, як є, так і скажу. До, ну, добре, назвав рими емоційні. Взагалі-то слів немає, лиш одні емоції. Вибачаюсь за сумбурність, бо і досі в шоці я. Не очікував і зовсім, що гран-прі отримаю, ще й за авторське співання. Ледь сльозу утримую. Ви б побачили мене зараз в цьому стані, новину, коли почув, майже скочив з штанів. Так, тихенько, заспокойся і візьмися в руки. Добре, зараз мізки вкупу. І поправив бруки. Дякую журі і всім, хто причетний, красно. Богу і захисникам віра в вас не згасне. Мамі дякую моїй за що народила, виховала, що аж в римах мізки забродили. Рідним дякую всім, хто читав і слухав, також друзям, тим, кому не заклало вуха. Радий щиро, хто, як я зараз ось радію. Тихо, стоп. А то від щастя зовсім полисію. Щоби стисло, слів немає, аж гран-прі, я в шоці. Тобто висновок. Михалич зараз весь в емоціях. Дякую. Я не знаю, слів немає. От що я там наримував, я... Це все ось зараз. Звідки береться, теж не знаю. Дякую всім. Дякую Богу, дякую захисникам. За цим, дякую журі, за ці можливість, за миттєвість, за, за все дякую, за те, що до сих пор Маю таку можливість. Римую трішки, ще й заспівав, і ще й гран-при. Я дійсно в шоці, в мене слів нема, одні емоції. Дякую. Михайлович, місто Херсон. Знаєте, от правда, чи після мови, чи продовження, я не розумію. От зараз, ну, ну я не знаю, хвилин десять-двадцять тому пані Олена в месенджері написала. Перше місце за вірші. І от я сидю, ну, муза дуркувата вона така, ви знаєте, <laughs> коли хоче, тоді приходить, ну щось на, нам принесло щось, зараз так і назвав. Чи після мови, чи продовження. Навіть вуса дибки встали, прочитав листа коли. Ні, не описати стан мій, чи то шок, чи то моливсь. Легко так, пані Олена пише в месенджер мені. Перше місце вам за рими. Я сидю, мов у вісні, тобто в мене слів немає. Затинаюсь, щось бубню, навіть школа пригадалась, шепочу щось про рідню. Муза рими ось принесла, тож записую, сиджу. Богу дякую і мамі, Зе Се У й журі кажу. Сам з собою розмовляю. Це не шок, це інше щось. Почуттям, де назв немає, все злилось, забарвилось. Бо такого не буває, хоч воно осьочки є. Та не можу описати стан свій, почуття своє. Тож кажу відверто, стисло, дякую за все усім, тим, хто вслухався і відчув теж в римах почуття мої. Я дійсно, слів немає. Дякую, я в шоці, але це більше, ніж в шоці. Я, ну, ну, ну дійсно, я не очікував аж. Я дякую, в мене слів немає. Хоч це називається от вперше. Я пам'ятаю, чому я перше відправив на конкурс. Пані Олена запропонувала, думаю, та дай ризикну. Ну і хлопцям допоможу якоюсь копієчкою, тих двадцять п'ять копійок. Ну і як, засвітю своє ім'я. І тут аж, ого, я не розраховував. <laughs> Дійсно. Дякую всім. У мене слів немає.
Якщо хто хоче дізнатись побільше про мене, заходьте на YouTube канал, там багато чого, можливо, і поганого про мене дізнаєтесь, але там більшість там мої думки. Добре, зав'язую, а то зараз щось набалакаю. Михалич, місто Херсон. п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Кувала зозуля. Кувала зозуля, вітри гомоніли, дівчина самотньо душею сльозила, питала у неба, чому така доля, чому її любий лежить в чистім полі. Питала у неба, чому така доля, чому її любий лежить в чистім полі. Розлилося небо, дощем зашуміло, затих в полі вітер, трава похилилась, курличе лелека за обрій щиро, за тебе й за неньку, за діток і віру. Курличе лелека за обрій щиро, за тебе й за неньку, за діток і віру. Лелечуть з ним поряд його побратими, в очах біль розлуки, словами сумними. Ви нас не жалійте, ви нас пам'ятайте, пісень про коханих і кохання співайте. Ви нас не жалійте, ви нас пам'ятайте, пісень про коханих і кохання співайте.
Кувала зозуля, роки рахувала, бабуся онука за неньку навчала. Люби Україну, тримай поряд зброю, живи з Богом в серці, щоб слава героям. Люби Україну, тримай поряд зброю, живи з Богом в серці, щоб слава героям. Люби Україну, тримай поряд зброю, щоб з Богом у серці і слава героям. Ось така в мене пісенька вийшла. Михалич, місто Херсон. Прочитав я сьогодні у пані Агнішки. Я не володію польською, але із того, що я зрозумів, і те, що мені допоміг в перекладі Google, мене ціпонуло з першого ж рядка, от наскільки я не знаю, чи польської, мамо, мамо, где мешка смерть? Я починаю розуміти, що, про що йдеться, йде розмова. Кидаю в Google, він мені перекладає. Ну і я написав ось такі рядки. Не знаю, наскільки я зміг передати те, що хотів автор, але намагався. Я думаю, що я розумію, про що я пишу. До речі, знов без дозволу взяв. Але, мамо, матусю, а де живе смерть? В містах України, дитятко. Мамо, я хочу в її коловерть. Мене відведи, я по татка.
Людей вона, доню, не віддає, вона забирає людей. Життя позбавляє смерть, не роздає, бо в смерті такий привілей. До неї, до татка, я хочу піти, віддам їй цукерки, що татко, таточко дав. Бо ж він обіцяв повернутись, прийти, бо ж він же ж мені ж, мамо ж, пообіцяв. Мамо, побачити хочу її. Татко не прийде, хоч хоче, дитятко. Вона не підкупна. Свій смерть пише твір. Вона не поверне нам татка. Мамо, повернеться татко, повір. Потрапити як в Соледар. Ні, не спадки. Він смерті повернеться наперекір. Бо він же ж, матусю, мій татко. Ось так я переклав те, що прочитав у Агнєшки. Та добре. Михалич, місто Херсон. Агнєшка, вибачаюсь, що без дозволу. Знаєте, сидів, муза щось, настрій не той. Думаю, треба іноді себе змушувати щось написати. Не графоманію, звісно, а щось. Ну і зайшов в інтернет, знайшов дитячі скоромовки. Ну і три з них я продовжив, як зміг. Перша. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс, зачепився за укіс, гепнувся і вмить розкис. Бо розсипав весь редис, не пшеницю, хоч не рис. Та Микита зуби стис, повзає в кущах навкіс, бубонить бубню підніс. Не пшоно це і не рис, це всього лише редис, що розсипав довгоніс, гепнувся коли і розкис. Бо зашпортався за укіс, до нори як їжу ніс.
Друга коротенька. Чорно-білий чорногуз у болото чорне вгруз. Чорно-білий чорногуз у болото чорне вгруз. Гучним став, немов ковбуз. Дома чом не їв гарбуз, чи смачнючий он кавбуз. Понамріяв карапуз найсвіжешеньких мерлуз. То й співаєш ось ці блюз, бо в болото чорне вгруз. Чорногуз ти, чорногуз. Ну і тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Татко першим, щоб подбати про безпеку тигреняти. Та малий не став чекати, бо хотілось показати, що не треба страхувати. Він доросле тигренято, татка сам навчить стрибати. Зачепився за канати, гепнувсь і давай нявчати. Я доросле тигренятко, засміявся тигр татко. Не спіши ти виростати. Витри ніс, навчись ричати. Та й почнімо все спочатку. Ну, ну це вже вийшли не скоромовки, звісно, а таке дитячі віршики для роботи мізку. Сподобається – читайте, не сподобається – критикуйте. Михайлович, місто Херсон. А. одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Якраз день визволення Херсона. Друга річниця. Михайлович.